Консультація для батьків День вишиванки. Щороку у третій четвер травня в Україні відзначається День вишиванки. Свято, яке об'єднує українців у прагненні зберегти національну ідентичність, культуру та традиції. Цього дня ми не лише одягаємо вишиванки, а й долучаємо дітей до глибшого розуміння свого коріння. Що символізує вишиванка? Вишиванка – це не просто традиційний одяг, це символ нашої історії, сили, духу та любові до рідної землі. Орнаменти на сорочках мають сакральне значення – обереги, побажання, здоров'я, щастя, достатку. Кожен регіон України має свої унікальні візерунки, кольори та техніку вишивки. Навіщо ж святкувати День вишиванки з дітьми? Формування національної свідомості. Діти учаться любити свою країну, поважати традиції та культуру. Патріотичне виховання. Це добра нагода поговорити з дітьми про Україну, її історії та героїв. Розвиток естетичного смаку. Яскраві узори та елементи народного вбрання допомагають формувати художній смак. Зміцнення родинних зв'язків. Підготовка до свята разом із родиною сприяє емоційній близькості та спільним спогадам. Рекомендації для батьків. Підготуйте разом з дитиною вишивку або елемент національного вбрання. Розкажіть дитині про родинні традиції, покажіть сімейні вишивки чи фото предків у традиційному одязі. Візьміть участь у заходах в закладі освіти, парад вишиванок, фотосесії, тематичні виставки. Поясніть дитині значення кольорів та орнаментів на вишиванках. Пам'ятайте, вишивка – це не лише одяг, це душа народу, зашифрована у візерунках. Нехай це свято стане для вашої родини ще однією можливістю відчути гордість за свою країну та народ.